Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Приїхав я на одне прикольне місце перевірити зараз, що тут в нас є. Місце дуже прикольне і знайшов я його, скажімо, дуже спонтанно. Я сподіваюся, що вдасться щось там зловити мені і заодне перевірю нову паличку, про яку дуже вам давно казав. Це фінка прототип. Нова, зовсім нова. 24-го року, яка тільки-тільки но приїхала. Сьогодні буде перша риболовля на цю палку. І про свої перші враження я, звісно ж, вам розкажу. Давайте я зараз покажу цю чудову паличку, буду вдягати вейдерси і будемо вже виходити на місце. Адже часу зовсім обмаль. Зараз на годиннику десь близько 4-ї години і на риболовлю лишається всього десь годинки 2-2,5. Не будемо витрачати час. Погнали! Ось вона, фіночка. Чохол дуже схожий на попередню модель, але трошки він видозмінений. Ось тут додана сіточка, але це, в принципі, таке. Це всього-навсього косметика. В мене буде модель така сама ідентична попередній до 15 грамів. Ось вона. 842, 2,54. Універсальна, скажімо, для ловлі на лайт в місті. Ну, давайте розкривати, подивимось, що там всередині. Ну, друзі, і що ми бачимо? Ми бачимо офігенніший дизайн. Дуже сучасний, мені надзвичайно подобаються отакі матові, матові приколи. Дуже класно виглядає. Це перше, що кидається в очі, оновлений дизайн. По-друге, новий катушкотримач. Це, власне, катушкотримач контори Graphiteleader. Дуже цікаво виглядає. Подивимося, як він буде в руці сидіти. Хоча я думаю, що не гірше, ніж попередній. Тут, бачите, під конус верхня частина. Досить прикольно. Графіт 1100 матеріал. Бланк реально трошечки, трошечки мені здається, що легше, ніж у попередній моделі. І, по-друге, одразу кидається в очі менший діаметр кілець. Це надзвичайно круто, особливо на легенькі палички, тому що кінчик тут набагато більш розвантажений, ніж на попередній моделі.
Тому палка здається такою більш швидкою. Коротше, класна палка, офігенний дизайн. Ну і, звісно, Quattro Coat тут. Це графітове армувальне плетіння таке. Воно йде майже навіть більше за середину. Ось. У нас вже кінчик пішов, і ось тільки де Quattro Coat закінчується. Коротше, палка крута. Перші враження реально суперові. Давайте поставимо на неї катуху, вдягну вейдерси і погнали. Ну ось, друзі, комплект і в зборі. Фінка прототип 24-го року, Exist 3000, намотана тут жилка Dual Hardcore 0,4, чотирьохжилочка Vipo 2,8, волівський вольфрамчик на джигрізі. Ну, будемо насолоджуватись. Я сподіваюся, що рибка нам також в цьому посприяє. О! Перша риба, нарешті. Нарешті перша риба на нову палку. І щось наче... Ой-ой-ой. І щось наче непогане. І це в нас щука. Це в нас щука, друзі. Давай. Давай, гарненька. О, гарненька. На твічку я таких. Давай, давай, на свічечку, давай. Ні, не хочеш? Не хочеш на свічечку? Давай. Тихо, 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 тихо. Мене облила. Мене облила щучка. Ох, яка, дивіться, друзі. Ха-ха! Красунька. Щось в тебе так трошечки порвало губу більше, ніж на то мало воно зробити. Ось така щучка, друзі, на нову палку. 5 грамів, віпо вже погризане, треба міняти. І ось така щучка чудова. Дякую, що клюнула. Перша щука, взагалі перша риба, перша покльовка на нову палку. Ось вона, дніпровська. Давай. Попливла додому. Ну, а я скажу вам, друзі, що палка суперова. Надзвичайно вона чутлива. Я думаю, що трошечки вона більш чутлива, ніж попередня версія.
Це по перших відчуттях. Вона така більш, більш суха, класна. І на 5 грамах працює офігенно. Заміню. Погодка сьогодні трошки більш прохолодна, ніж зазвичай ми звикли. А от і зараз на вечір, мабуть, бракує мені там якоїсь кофтинки легенької. Хоча, мабуть, щоб я не стояв в воді, то вона б мені і не думаю, що сильно знадобилася б. Як не крути, температура водички вже менше 20 градусів. Я вдягнув легку термуху, поки легку. Можна вже вдягати нелегку, особливо якщо стоїте вище пояса. От, в принципі, о, покльовочка. Зараз ще вітерець трошки заспокоївся. Коли я сюди прийшов, вітерець дув набагато сильніший. І він, хоч передавали сьогодні вітер північний, а він навпаки південний. От, деякі рибалки, наскільки я знаю, коли південний вітер, взагалі на риболовлю не виходять. Ну, і я сподіваюся, що водичку зараз дадуть і, окрім щучки, щось смугасте і ікласте прокинеться. Щось підійде ближче до берега на ракушнячок. Тут, до речі, ракушнячок такий прикольний, на якому має стояти якась рибинка. Наприклад, окунці, якісь судачки. Ловлю на 5 грамів. 5 грамів – це навіть не середина тесту, це менше середини тесту. І отут ракушнячок, глибина, ну, така собі, не дуже глибоко, не дуже мілко. Ну, скажімо, п'ятіркою ловити комфортно. Дно ракушняк, і можу вам сказати, торкання дна на вольфрамі віддає не те, що в руку, віддає в ногу. Дуже дзвінко. Прям супер дзвінко. Все-таки, мені здається, більш дзвінкіша, ніж попередня модель. Це, по-перше, і матеріал, і, по-друге, зменшення діаметру кілець. За рахунок цього кінчик менш навантажений, і ми маємо більш таку суху паличку, більш швидку.
Да, і кидає класно. Ну, одним словом, я задоволений надзвичайно. Надзвичайно. З приводу катушка тримача, ну, сидить в руці дуже комфортно. Прям супер комфортно. Так, ну коли ж водичку дадуть, коли вже потягне трошки, коли вже я більшу вагу почну ставити. О! Теж щось прикольне таке з самого викиду взяло. І це я, друзі, поставив вже вагу більшеньку. Я поставив вже десяточку. Поставив десяточку. І цікаво мені стало перевірити, як себе палка поводить з десяткою. Абсолютно все класно. Так, що це таке? Це що, знов щука? Я думаю, що це судак. Щука би вже на поверхню вийшла. Але скажу я вам, така рибка непогана. Ти що? Судачок, скоріш за все. О, ні, друзі! Оце діло! Йоханий ти бабай! Це цілий бас. Йоханий бабай. Просто охреніти <laughs> можна, друзі, подивіться, який окунь. Зжер повністю. Разом з вантажиком. Слухай, окунь, ти мені подобаєшся. Офігеть. Грамів на, не знаю, на 600. Оце так діло. Оце так риба. Ох, який красунчик. Просто як з картинки. Давай, пливи. Ух ти, блін! І так <laughs> прохолодно, він ще вмив. Ну, мав на це право. Красень. Просто супер окунь. Оце так да. Оце так да. Розмір офігенський. Ну, клас. Перевірка нового спінінга проходить як треба. Я, до речі, 100 років не ловив таких окунів, друзі, скажу я вам.
A little later.
З закидом теж, друзі, у нової фінки прототип все окей.
До речі, друзі, хотів би вам нагадати, що партнер мого каналу – компанія Favbet. І от, бачите, тільки сказав, покльовка. І це, походу, дуже крутий окунь. Це, походу, окунь на всі гроші. Да, це окунь, друзі мої. Це окунь такий, що просто йоханий бабай. Більше першого. Просто можна прифігіти трошечки. Або не трошечки. Ні, не більший, але все одно гарний. Та ти що, який красень. Просто чогось перший окунь, він більше, більше пручався. Офігеть, подивіться тільки. Тільки ви подивіться на нього. Друже, почекай, зараз я тебе випущу. Покажи себе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Які окуні. Де ж ви були раніше? Який же ж кайф вас ловити? Це просто, блін. Не знаю. Просто кайф, да й все. Ха-ха. Оце так да. Єдине, що підіймається вода. І дуже-дуже мені некомфортно вже. А далі буде ще гірше. А зараз якраз найкращий час для його ловлі. Класно палка кидає. Єдина проблема – це ціна. Але з іншого боку, де ж ми з вами бачили, щоб мерседеси коштували 2 копійки? На то вони і мерседеси. На то прототипи прототип. Да, по ходу п'єси навшпиньки буду виходити я звідси, тому що вода все вище і вище. Мені головне <clears throat> не завтикати той момент, щоб я зміг пройти. Тут така є ділянка більш глибока. Не замочив собі нічого. Хочеться ще окунців. Такі ж вони, блін, тут солоденькі. Ну, друзі, ось чотирнашка вольфрамчик і танта 2,5 дюйма. Давайте спробуємо перевірити по верхах.
Там взагалі без питань. Взагалі без питань. П'ятнашка плюс 2,5 дюйми, доволі об'ємна приманка танта, летить як треба. Силовим закидом без проблем. Але відчувається, що сильно, сильно не перевантажиш. Це, мабуть, от, ну, 15, там, ну, максимум 16, це буде максимум. Але на 16, скоріш за все, це вже буде перебор. А в мене поки покльовка. З самого викиду 14 грамів. Йоханий ти бабай. І щось вон наверх вийшло, це, скоріш за все, теж окунець. І який же ж класнючий окунець, прям просто кайф. Який же ж розмір, друзі, офігенський. На танту 2,5. Де ти був весь цей час, а, окунь? Тут? <laughs> Жирненький, наївся. Да, чудова риболовля. І рибка є, і кайф від палки. Просто несамовитий. З самого-самого викиду, це ж треба. Що ж ти там так стоїш далеко? Ну, власне, тому і клює. Що аж до нього до хати добиваю. Просто так. Таких окунців у нас зараз, мабуть, що не половиш. Течія йде, вода підіймається рівень, і зовсім трошечки мені тут залишилось стояти, тому що вимушений я, мабуть, скоро буду звідси дьоргати. Бо боюсь, щоб я виліз взагалі. Ох, покльовка класна. Офігенська покльовка, але холоста. Теж з самого викиду. А чо ж холоста? І так тюкнув класно окунець, ну. Дзвінко. Але чомусь сісти не забажав. Ох, такий ти, блін, паразит. Добре, перекинемо. Але все одно покльовка була гарна.
О, ще покльовка. Теж окунець здалеку. Це вже більш дрібний. А, і зійшов. Зійшов, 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 зійшов. Ох же ж як далеко бере. Йоханий ти бабаян. З берега взагалі Unreal до тебе туди докинути. Ти що? Прям так далеко, що жах. І на такому, на перевантаженні, там значно менша вага потрібна, але, не дивлячись на це, хапає він на 14 грамів. Питання в іншому, меншу вагу я просто туди не докину. Дуже далеко. Так, друзі, буду я тікати звідси, тому що діла не буде. Зараз баржа пропливла і ще й, не дай Боже, мене замаслає. Так що буду виходити, йоханий ти бабай. Ну що, друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля і перші тести нової палички FINEZZA Prototype. Паличкою мега задоволений, прям супер зайшла, прям, ну, кохання з першого закиду, <laughs> можна так назвати. Єдине, що, от всі плюси я вам вже перерахував, а от ціна її, ну, доволі, доволі висока. Але мерседеси, ви знаєте самі, не можуть коштувати дешево. Обловив гарні риби. Ще повернусь обов'язково сюди. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Ну і звісно, я не забуваю про те, що я вам обіцяв, зробити повний розбір серії FINEZZA. Це я зроблю невдовзі. От останній був прикол потестити нову палку, ну тепер є про що розповідати. Чекайте, друзі, відосик скоро вийде, а поки поставте обов'язково лайк цьому відосу, ну і напишіть якісь коментарі. З вами був Володимир Воротняк. Тисяйте на вподобайки, лайки і дзвіночки. До зустрічі тут. Бережіть себе.